До столиці Буковини завітала Юлія Тимошенко. За круглим столом, який присвячений темі збереження єдності держави, вона зустрілася з представниками релігійних організацій та науковцями краю. В блакитній залі Чернівецького національного університету зібралися представники усіх релігійних конфесій. За круглим столом учасники дійства згадували події Майдану, говорили про єдність та толерантність українського народу. Пані Тимошенко у своєму виступі наголосила, що українців та політикум слід об'єднати, до того ж на законодавчому рівні.
Влади це може бути Всеукраїнська національна рада при президенті, яка також мусить мати дуже і дуже сильні повноваження. Це я вам говорю про нову роль і місце громадянського суспільства в управлінні країною. Це, ну, я би сказала, сказала так, це інша країна. Коли у нас Всеукраїнська національна рада при президенті України буде мати право законодавчої ініціативи, буде мати, буде мати право постійної дискусії з усіма органами влади, буде мати право вето, від якого президент не зможе за законом відмовитися. І зразу ж те, що отримало вето, мусить переходити в загальнонаціональну дискусію і прийматися рішення.